Всім привіт, і це недільний влог. Проснулася в 10 ранку і гайда готувати сніданок. Вчора у тіктоці мені попалися ідеї сніданків, а сьогодні ми вже готуємо вівсяні панкейки. Поки наше так зване тісто набухується, ми вмиваємося і чистимо зубки. Панкейки я, до речі, робила без цукру, а просто додавала до них такий мед з корицею, але це вийшло не дуже смачно і взагалі на смак як проста вівсянка запечена. Але банани з сметаною вивезли всю ситуацію. Одіваюсь і телепортуюсь на Диканьку. Хто не знає, це така барахолка з одягом і не тільки, там можна взагалі не знайти любе голубе, все, що ти собі придумав в голові перед сном, там по-любому можна знайти. А взагалі Диканька в неділю — це для мене окремий вид розваг, задоволення, і я завжди залюбки туди піду. Тут я вам показую свої покупочки, і вони трошки на мене замаленькі, треба чуть-чуть схуднути, дівчатки. Окрім того, по дорозі купила молоду картопельку та полуничку. А тепер до спонтанних рішень. Ми вирішили піти погуляти, і тут за 5 хвилин мій хлопець мені каже: їдемо в Львів на Дзідзьо. І всього якісь 2,5 години в дорозі, і ми тут. Все це відбувалося за межами Львова, Сірка Спейс чи Сірка Спорт, не знаю, я перший раз тут, але тут неймовірно красиво. І, дівчатки, це було дуже потужно, як будто повернулися в своє дитинство. Концерт закінчився о 10-й, і ми поїхали назад в Тернопіль. Всім цьом, всім па-па!